Також була інформація, до речі, про Ахмат, підрозділи Кадирова, і вже нібито вони підписали певні документи з Міноборони Р Ф про те, що вони також будуть десь там на бойові дії відправлятися. Чи не видно ще ось цих тік-ток військ десь там на Луганщині, можливо, чи не говорять про це хлопці? Ну і, власне, як оцінюєте ось такі нові підрозділи, як ви сказали так, от про оці шторми Z, які є вже менш підготовленими, ніж ці вагнерівці, власне, чи є сподівання, можливо, в хлопців, чи якісь такі от е, надії, що зараз прийдуть от ще більш підготовлені і наступні якісь підрозділи чи мобілізовані будуть е, суперпрофесійні, чи є побоювання щодо цього?
Ні, ніяких побоювань нема, тому що, е, напевно, найбільш е, підготовлені професійні війська Російської Федерації, вони вже були знищені на початку повномасштабного вторгнення. В цьому сенсі нам дуже повезло, тому що вони заходили не з боку Луганської, Донецької області, а вони заходили якраз на Київ, а, і заходили вони з інформацією, що їх дійсно будуть зустрічати з квітами, а, з портретами там карліка, а, і що а, війська України будуть так само ну, бігти з поля боя, як там от здадуть, як Крим. От з такою інформацією вони заходили. І нам е, це дуже пішло на користь, тому що от військові кажуть, що ну, це так заходили на броні, е, не, не, не готові до якогось опору. І от те, що вони так заходили, нам пішло на користь, тому що наші підрозділи там і Нацгвардії, Збройні Сили України, Т Р О достатньо потужно якраз знищили оту еліту, яка заходила е, розслаблена. Не можна сказати, що в них не, за, не залишилось е, підготовлених підрозділів. Вони, звісно, є, але все, що зараз набирають, що мобілізовані, що зеки, е, що якісь там е, ахматівці, це в основному, в принципі, не е, професійно підготовлені е, військові. Е, Підготовка максимально в кого, ну, можна сказати, більш-менш нормальна, то це в вагнерівців. Тому що їх дійсно до того, як відправити на поле бою, їх там готують там місяць, півтора чи два. Все, що стосується Міністерства оборони Російської Федерації, це все ж таки застаріла радянська махіна, яка навіть до підготовки мобілізованих підходить, ну, абсолютно бездарно. Тому е, ці підрозділи, слава Богу, нам це йде, знову ж таки кажу, на користь, вони е, не злагоджені, вони один з одним не співпрацюють, е, вони іноді навіть на Луганському напрямку стріляються між собою. І так само, слава Богу, дай Бог їм здоров'я, нехай стріляють один одного скільки хочуть.
Що стосується кадирівців і підрозділів Ахмату. Е, от знаєте, скільки є людей, стільки вони е, і абсолютно різні. Е, іноді кадирівці дійсно, ну в більшості свої, свої вони е, більш дійсно тік-ток війська. Але є й такі підрозділи, які непогано воюють і які не готові здаватись в полон, тому що вони розуміють, що ну, їх або розстріляють е, свої ж, якщо вони потім повернуться, або якщо вони будуть залишати позиції, так само е, загранзагони, вони, ну, вони існують, і це вже багато-багато разів ми доводили, що дійсно свої позаду розстрілюють тих, хто намагається покинути позиції. Е, тож ахматівців ми бачили на різних напрямках. Можу сказати, що на Білогорів, на Білогорівському напрямку е, їх там навіть брали в полон, не хотіли вони дуже там здаватись, іноді деякі підривали себе гранатами, але е, ніхто їх не боїться, на якій би техніці вони не йшли вперед, е, нехай вони їдуть на ті китайські техніки, яку вже поставили в Грозне, е, і привезуть, скоріш за все, в Луганськ, а далі будуть розподіл там на Бахмутський напрямок, чи на Харківський, чи, можливо, на Луганський напрямок. Всі підготовлені, всі на своїх містах. Я маю на увазі зараз Сили оборони. Говорю е, узагальнено, тому що і Збройні сили, і Національна гвардія, і прикордонники всі чекають і достойно зустрінуть, е, що б там не поїхало.
Ви згадали цей конфлікт між Пригожиним і Шойгу, так все більше нової інформації з'являється від того комбрига, підполковника, якого там хотіли вбити, там, якого взяли в полон пригожинці. І що цікаво, от він пише, що насправді ось ця вся істерія з конфліктом, це все через гроші, тому що виявляється, Вагнер частково фінансувався за рахунок Міноборони Р Ф. І ось всі ці такі от їхні перепалки, це все, власне, через гроші. Тобто виходить, що ось де основна причина. Тобто, тому що були, знаєте, думки експертів, що кожен хотів показати перед Путіним якісь певні заслуги, хотів добитися якоїсь перемоги. Але виходить, що тут насправді конфлікт лежить от лише в такому матеріальному.
Я думаю, що все одно залишається складова е, піару і е, показників, як люблять ще там з радянських часів, що треба показати, що п'ятиріччя ми за три роки виконуємо, ну тобто там ми візьмемо Бахмут, чи візьмемо там ще якийсь напрямок, обов'язково в короткі там терміни. Е, тому ця складова, вона в будь-якому випадку вона залишається. Але те, що е, фінансова складова питання, вона як базис, вона як фундамент цього конфлікту, то це так, дійсно. Тому що е, ну, В першу чергу Пригожину для того, щоб набирати тих зеків, їм реально треба виплачувати якісь гроші. Плюс треба виплачувати певні компенсації е, пораненим чи компенсації за загиблих, е, ну і щомісяця виплачувати зарплату, а вони ж не, не всі помирають. Все ж таки хтось доживає до того, що треба отримати першу чи там дві перші зарплати. Так, вони дійсно мруть як мухи, так, дійсно їх не рахують абсолютно. Хоча я думаю, що навіть зараз е, Пригожин вже змінив своє бачення на, на використання отих зеків так само, тому що він чітко розуміє, що втрати на Бахмуті в нього десятки тисяч, і ще один такий Бахмут чи такого плану населений пункт, в нього просто не залишиться з ким воювати. І далі він залишиться просто, ну, непридатний для використання або виконання певних завдань, а тому не потрібний е, кремлівському режиму. Тому він буде зараз, от він відвів свої війська на відновлення, на підготовку, і він, я думаю, що він буде трохи інакше використовувати свої підрозділи.